Всім привіт! Свято минуло і в нас дуже багато роботи. Але перед роботою, звичайно, я милуюся садочком своїм. Зараз дуже багато всього цвіте, мої молоденькі дерева, всі тішать цвітом. Практично і яблуньки тут є, і вишня, черешні. Все радує око. У нас сьогодні трохи вітряно, але яка вже є погода, потрібно робити. Посадили мені картоплю, але тут було вже трохи заросло зіллям, того ходила, його збирала. Пирію багато буде. Але нічого, тут частина була нічим не засаджена того року. Урожай повинен бути нормальний. Це все планую посіяти. Що не вийде сьогодні, то ще буду досівати. Багато бурячків червоних різних. Моркву, горошок, боби, огірочки, деякі вже спробую. Спаржеву фасолю, кабачок, такі боби цікаві маю. А ще брукву. За брукву ще вам розповім детальніше, пізніше в інших відео. Я вже вирощувала брукву, мені дуже подобається. Особливо вона цікава у борщі. А ріпа щось в мене того року не вийшла. Спробую посіяти її весною, бо літом, як посіяла, то не встигла нарости головка. Можливо, запізно вже посіяла. А ще в мене є таке цікаве насіння такої капусти. Капусти кейл. Вже вона доволі відома. Вона більш популярна в країнах Європи, там в Італії, але і в нас її вже продають в магазинах. Можна спробувати. До речі, її можна навіть не викопувати на зиму, а так зимою вона може рости. І це я буду розповідати по ходу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, все розповім по черзі. А ще такі для сухоцвітів брізу, просо і таке сорго віничне. Будемо пробувати робити віники. Ну і зелень, звичайно. І ще трохи цибулі, кілограм. Тож, за роботу.
Частину сьогодні встигла зробити, трошки затягує, бо потрібно ще підграбати добре, розбити грудочки, але загалом в мене тут м'яко. Продовжимо скоро далі. Ще одне замовлення зібрала, невеличке. Це вже такий батат підрослий, гарний. У нас є доставка. Доставка, помахай рукою.
Добрий день.
<laughs> Тримай. Вадим з тобою поїде. Дякую усім, що замовляєте, знаходите мій номер телефона, бо я багато реклами не кидаю. Переважно для себе вирощую батат, а на продаж так тільки розсади трохи. Покажу вам разом, як виглядає розсада. Це люфа, вона трошки підросла, але і не дуже то і сильно підросла. Ну, нормально, ще її висаджувати рано. Ще думаю, де їй місце підібрати, щоб і сонячно було, і опору для неї потрібно. Якон підріс навіть за кілька днів. Він почуває себе добре, хочеться вже пошвидше його посадити, але ще також трохи рано. А от артишоки вразила якась хвороба, я вже їх і пересаджувала. Ну, надіюсь, буде кілька саджанців, щоб висадити. А ні, то в мене ще насіння залишилось. Так виглядає батат, а це гомфрена. Того року в мене була біла, вона така, мені здається, невибаглива, її будь-хто зможе виростити. Перець є різний. Той, що після пікіровки, не весь виглядає дуже добре, оцей от нормально виглядає. Так само баклажан. Попередній пікірований раніше краще встиг нарости. От видно його кореневу систему. Цей кращий має стан, ніж інший. Оцей другий трошки щось йому, не знаю, можливо, залила, але старалась поливати потрішки. А це мімулюс, він також підріс. Ще його на вулицю поки не виношу, бо в нас похолодання невелике. А це іпомея. Вона вже була сплелася між собою, вона дуже невибаглива, росте прямо по годинах. Також їй потрібна буде опора. Це також квітка, чомусь не підписана. Ще на підвіконні досіяла помідори і капусту, бо погода дуже мінлива, то плюс 30, то мінус 1, і вирішила, що в хаті найкраще буде. А фізаліс мене дуже потішив. Він відразу дуже погано сходив, але потім пішов у ріст. Хочеться вже його, я його буду прямо в ґрунт висаджувати з цього горщика. Тут також є помідори різні. Тож дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!